Вправа сімсот тридцять. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу, що є протилежним до квадрата двочлена. Перше завдання мінус дев'ять, мінус тридцять ікс, мінус двадцять п'ять ікс у квадраті. Давайте ми мінус один винесемо за дужки, то це буде мінус один, що множиться. А в дужках тоді знак доданків міняємо на протилежний, буде не дев'ять, не мінус дев'ять, а дев'ять. Буде не мінус тридцять ікс, а буде плюс тридцять ікс. Буде не мінус двадцять п'ять ікс в квадраті, а плюс двадцять п'ять ікс у квадраті. І це дорівнює. Це буде мінус один, що множиться. дев'ять ми можемо записати як три, що множиться на три, або три в квадраті. Далі плюс. За формулою квадрата суми запишемо як подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас три, що множиться. два на три це буде шість, і ще потрібно помножити на п'ять, то це буде тридцять, і ще потрібно помножити на х, щоб було тридцять ікс. Так, і додати. Далі двадцять п'ять ікс в квадраті це п'ять ікс, що множиться на п'ять ікс, або п'ять ікс у квадраті. І це дорівнює. Це можна записати як мінус один, що множиться. За формулою квадрата суми це буде три, що в нас є в дужках, плюс другий вираз у нас п'ять ікс до квадрату. Або це запишеться як мінус три плюс п'ять ікс до квадрату. Є. Друге завдання. Мінус тридцять шість бе плюс вісімдесят один бе у квадраті плюс чотири. Ну що ж, доданки поміняємо місцями, то це вийде вісімдесят один бе у квадраті. Далі мінус тридцять шість бе і плюс чотири. І це дорівнює. вісімдесят один бе у квадраті це дев'ять бе, що множиться на дев'ять бе, або дев'ять бе у квадраті. Відняти. Далі два, що множиться. Перший вираз у нас дев'ять бе, що множиться. два помножити на дев'ять це вісімнадцять, потрібно помножити ще на два. Тоді буде тридцять шість, ну і b у нас є. Додати. А чотири ми запишемо як два, що множиться на два, або два в квадраті. І це дорівнює за формулою квадрата різниці. Це можна записати як дев'ять бе мінус два до квадрату. Є. Переходимо до третього завдання. сорок два ікс ігрек мінус сорок дев'ять ікс в квадраті мінус дев'ять ігрек у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, міняємо доданки місцями. Запишемо як мінус, наприклад, сорок дев'ять ікс у квадраті. Далі плюс залишиться сорок два ікс ігрек.
мінус дев'ять ігрек в квадраті. Ми так записали, щоб відповідно до формули квадрата різниці записати результат. Зараз мінус одиницю виносимо за дужки, то в дужках у нас тоді залишиться, міняємо знак доданків на протилежний, буде не мінус сорок дев'ять, а сорок дев'ять х у квадраті. Буде не плюс сорок два, а мінус сорок два ікс ігрек. Буде не мінус дев'ять, а плюс дев'ять y у квадраті. І це дорівнює. Це мінус один, що множиться. Щоб використати формулу квадрата різниці, сорок дев'ять х в квадраті це сім ікс, що множиться на сім ікс, або сім ікс до квадрату. Далі мінус іде подвоєний добуток, два, що множиться. Перший вираз у нас сім ікс, що множиться. два помножити на сім це чотирнадцять, потрібно помножити ще на три, щоб було сорок два. І ще потрібно помножити на y, щоб було сорок два ікс ігрек. Так, плюс, ну і дев'ять ігрек в квадраті це три ігрек, що множиться на три ігрек, або три ігрек у квадраті. То це дорівнює мінус один, що множиться. А в дужках тоді у нас буде перший вираз сім ікс відняти другий вираз три ігрек до квадрату. Ну і це вийде, тоді можна записати як мінус сім ікс відняти три ігрек до квадрату. Є. Ну що ж, четверте завдання. Мінус нуль цілих тридцять шість сотих а в четвертій, мінус двадцять п'ять б в шостій, плюс шість а в квадраті b в третій. Записуємо, поміняємо доданки місцями, буде мінус нуль цілих тридцять шість сотих а в четвертій. Тоді спочатку напишемо плюс шість а в квадраті b в третій і мінус двадцять п'ять b в шостій. І це дорівнює. Мінус один виносимо за дужки, то тоді в дужках у нас залишиться, міняємо знак на протилежний, буде не мінус нуль цілих тридцять шість сотих, а плюс нуль цілих тридцять шість сотих а в четвертій. Не плюс шість, а стане мінус шість а в квадраті b в третій. Буде не мінус двадцять п'ять, а буде плюс двадцять п'ять b в шостій. Є. І це дорівнює. Щоб використати формулу квадрата різниці, зараз ми записуємо це як мінус один, що множиться. нуль цілих тридцять шість сотих а в четвертій це нуль цілих шість десятих а в квадраті, що множиться на нуль цілих шість десятих а в квадраті, або нуль цілих шість десятих а в квадраті до квадрату. Відняти, далі по формулі подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас нуль цілих шість десятих Так. І нуль цілих шість десятих а у квадраті, що множиться. два помножити на нуль цілих шість десятих, це буде одна ціла дві десятих. Потрібно ще помножити на п'ять, щоб було шість. А у квадраті у нас є, і потрібно помножити на b в третій. Тоді вийде шість а у квадраті b в третій. Додати двадцять п'ять b в шостій це п'ять b в третій, що множиться на п'ять b в третій, або п'ять b в третій до квадрату. Це дорівнює. Це буде мінус один, що множиться. Тепер за формулою квадрата різниці це вийде нуль цілих шість десятих а в квадраті відняти п'ять b в третій до квадрату. Ну і це ми можемо записати як мінус нуль цілих шість десятих а у квадраті мінус п'ять b в третій до квадрату. Є? Записуємо відповідь. Отже, подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу, що є протилежним до квадрата двочлена. Записуємо в першому завданні. У нас вийшло мінус три плюс п'ять ікс до квадрату. В другому завданні у нас вийшло дев'ять б мінус два до квадрату. В третьому завданні у нас вийшло мінус сім ікс відняти три ігрек до квадрату. І в четвертому завданні у нас вийшло мінус нуль цілих шість десятих а в квадраті мінус п'ять б у третій до квадрату.